Ринок дає можливість працювати з різними клієнтами, і в мене до тебе виникло запитання, а як консультанту правильно вибрати цього клієнта? Навіть більше, а за якими критеріями вибирати і з ким, мабуть, не слід працювати?
Прикольна тема нашого сьогоднішнього відеокасту.
Ну так.
Є один такий момент, який в мене дуже добре працює, це інтуїція. От просто я розумію, що мені краще з цією людиною не працювати. По різним моментам. Що в мене в голові проскакує, я зараз такі суб'єктивні речі скажу, та і, напевно, якісь такі формальніші маркери.
Однозначно.
От просто людина на мене дивиться, як я зараз порішаю все за тебе. Да? От я, типу, відповідальність, людина звикла перекладати відповідальність.
Угу.
Це видно в якихось мовних таких паттернах. Ті, сі, треті, десяті, ті погані, сі погані. Я вже пробував. Ну, насправді є ще аудит, так, тобто якісь базові історії, на яких можна відкалібрувати клієнта, і я це даю там на навчаннях по консалтингу. Але от це відповідальність. Людина, яка перекладає все на тебе, ти будеш мати з цим потім головняк, тому що, як в тому кумедному відео, пам'ятаєш про експерта, ти же експерт, ти же експерт, та, ти ж все знаєш, ти же експерт.
Так.
І давайте ми от зробимо трикутний квадрат. Ну, ми можемо це зробити, ну можемо, ми ж експерти. І можна попасти в цю пастку, коли людина, ну, не зовсім насправді хоче сама працювати. По-друге, що мене ще відлякує, бачиш, я ніби говорив, хотів сказати про якісь інтуїтивні речі, а все одно
Про відповідальність говориш, так?
вони в мене складаються, хороша інтуїція – це хороший досвід, та, получається. <laughs> Коли людина, наприклад, не готова до якоїсь такої відвертої розмови. Коли я з людиною спілкуюся, ми домовляємося про конфіденційність, підписуємо умови, так? І коли я кажу, давай подивимося на бабки. І людина, та ну, в мене там плюс-мінус, в мене цей. Чому я про це говорю? Якщо один з форматів взаємодії з клієнтом, він може бути як гонорар за якийсь ріст показників. І, звичайно, хочеться ці показники бачити. А в клієнта включається питання жлобства, і він такий думає, ну ладно, оце раптом я збільшу продажі не на мільйон, а на 2. Це ж треба платити.
От, а дай-ка я того не покажу. Чи там питання конверсій.
Угу.
Тому що завжди тоді в клієнта виникає така історія дістати якийсь такий жетон і щось сказати, десь не доплатити.
Ага.
Так?
Тобто, я перефразую, перш за все, це інтуїція, хоча вона переростає у певну відповідальність, і ти перевіряєш клієнта, наскільки він готовий теж з тобою працювати в проєкті. А другий момент – це, безперечно, питання, напевно, недовіри. Ти більше про це хотів сказати?
Є питання недовіри і є питання жлобства. Питання жлобства, саме так я його в людей загалом, не тільки в клієнтів в консалтингу, загалом в багатьох людей є така підсвідома гра, і про неї написана книжка «Ігри, в які грають люди», так, чудова.
Ерік Берн, так.
Так, і він одну з ігор описує як гра «Зіпсований товар». Що це означає?
Угу.
Коли ми хочемо щось виторгувати, ми починаємо робити зауваження і, ну, тим самим апелюючи до почуття провини чи ще чогось, і таким чином ми чогось там не доплачуємо. Відповідно, коли немає якоїсь прозорості, завжди можна дістати зі своєї кишені якийсь там жетончик на знижку і сказати, а от в мене там, не знаю, до тебе було краще.
Угу.
<laughs> От, або, ну, не так ми вже й виросли. Ну, та, ми, звичайно, ми виручку виросли, в нас же ж затрати піднялися, і не все так однозначно. От, відповідно, от ці моменти про відвертість, відкритість і жлобство треба завжди так само робити індекс. Ну, погодься, коли людина йде до адвоката, вона ж що? Говорить адвокату, як є. Так? Чому? Ну, бо якщо цього
Як правило, навіть адвокати просять, так? <laughs> Скажіть, будь ласка, все як є, тому що мені інформація допоможе, так.
все як є. То, та, от відповідно, коли ми займаємося бізнес-консалтингом і не йде питання про те, чи посадять людину чи ні, та, от виникає питання, що можна чогось там не договорювати. От, відповідно, я думаю, що перевірка на це.
Окей, і я б хотів, можливо, ще третє, знаєш, як прийнято, таких топ-3. Перших два я зрозумів, яке б ти третє, можливо, додав, якщо воно є, звісно.
Та і я просто, знаєш, в голові перемотую, бо ми так з тобою узгодили тему, в нас іде ефір одним дублем, та, і відповідно я просто зі свого досвіду виділяю щось, якісь моменти, де в мене були факапи. От, і ще один з факапів насправді грає роль репутація. Грає роль репутація, тому що зараз, благо, є дуже багато бізнес-клубів, спільнот, в які всім бізнес-консультантам варто якось бути вхожими, так, і все одно розуміти репутацію цього клієнта. От, бо потім Може вести так, що, наприклад, людина любить розпускати негативні плітки. І працювали ви, неважливо, люди рідко дякують іншим людям за якісь послуги. Ну, от це якась така ще одна форма недоплатити. І, відповідно, люди, як правило, люблять приписувати всі досягнення собі, а невдачі комусь іншому.
Так.
От, і, відповідно, от коли люди там в бізнес-клубі ходять, п'ють віскі і розказують, я наняв тут консультанта, в мене було все добре. Не факт, що в нього було все добре, от, бо не наймав би, та. І питання, що будуть про вас говорити. І тут не питання, людина деколи любить просто всіх поливати фекаліями.
Брудом.
<laughs> І, відповідно, репутація.
Я хотів сказати брудом, але можна і це слово використати.
Я думаю, так. Я думаю, репутація. Плюс, звичайно, це якщо ми говоримо, як я калібрую клієнта по якихось особистих моментах. От, напевно, якихось топ-3 тест на жлобство, відповідальність і репутація. Окей?
Та, чудово. Я власне, і хотів доповнити, якщо ти не проти, що дійсно це таких, напевно, три, дозволю собі сказати, певних глобальних моменти, можливо, там, не знаю, на підсвідомому рівні, тому що однозначно їх можна продовжувати і, напевно, простішими, можливо, меншими категоріями є те, що, звісно, експерт, от я зі свого досвіду скажу, має перевірити, наскільки він компетентний в темі, та? Тому що ми говорили раніше про етику, і якщо я розумію, що запит там, от нещодавно буквально до мене був запит, Олег, ти класно там проводив майстер-клас на тему стресостійкості, нам потрібно провести тренінг на тему стресостійкості. Я розумію, що мої базові знання і навички, вони дають можливість провести там зустріч на одну годину в форматі, знову ж таки, майстер-класу, де я поділюся, але проводити весь тренінг я просто не можу професійно це зробити, тому що немає теми і немає експертності. Відповідно, мені легше запропонувати колегам, так, які, скажімо, є сертифікованими психологами, так, і вони цю тему проведуть. Тому, безперечно, мій, наприклад, так, якщо я буду продовжувати такий топ, це перше розуміння, чи ти можеш в силах та своїх це провести експертності. Однозначно, друге, це якась така, знаєш, я б не сказав, що це чи довіра, чи відчуття, але це просто розуміння, чи це твоя людина. Схожі принципи та схожі цінності. Людина приходить і така каже, там треба для моїх тих дурнів провести навчання. І я такий, так, стоп, а чому ви їх називаєте там дурні? Да, бо вони нічого там не роблять, вони дурні. І це теж, тобто я собі калібрую, звісно, по цінностях, я калібрую по якихось певних принципах. І третє, це, напевно, розуміння результату і такого, знаєш, а для чого ви це робите? Тому що теж пригадуєш, в одній з розмов я говорив про це, що люди просто можуть замовити щось або замовити, так, аби замовити, точніше.
І якщо немає конкретної цілі, так, проведіть нам тренінг по продажу. Для чого? Ну, просто треба тренінг по продажу, бо ми чули, що ви класно проводите тренінг по продажу. Я кажу: супер, а що зміниться? Ну, я скажу, що ви в нас провели тренінг по продажу. Я кажу: ні, ні, так не діє. Ну, який результат там ви очікуєте? Тому моїх топ-3, так, я так встиг, можливо, додати, це скоріше, я повторюсь, так, з кінця, напевно, так, це перше, має бути ціль, має бути якийсь очікуваний результат. Друге, це якась така калібровка по цінностях, по принципах, по правилах. Ну і однозначно, що третій пункт, це те, про що ми вже говорили, це розуміння самого експерта і готовність, так, при аналітиці чітко розуміти, що він цю тему може взяти. Або навіть якщо він цю тему не може взяти, він повинен попередити. В мене теж був такий досвід, попередити колегу і сказати: давайте я це зроблю, не знаю, там за півціни, або давайте ми зробимо якийсь тестовий період, тому що я теж вперше це роблю, і я не можу вам гарантувати результат.
Так, от ти прикольно перейшов до, власне, призми власних критеріїв в плані я берусь, не берусь. Бо я проговорив про те, як я оцінюю, та, працювати, не працювати. Тут з тобою згідний, деколи прикольно зайти в проект, в якому ти маєш дуже невелику експертизу, ти можеш накласти, ну, умовно кажучи, в мене переважна більшість клієнтів – це все одно сфера послуг.
Так.
Відповідно, коли я починаю працювати з там виробництво, торгівля, то я просто пояснюю, що в мене є ось ці, ось ці, ось ці strong скіли, і в твоєму запиті я можу їх виконати отут на perfect.
Угу.
Тут ми будемо з тобою розбиратися на фоні мого якогось загального бекграунду, то, що я знаю про нішу, що ти знаєш про нішу, і як можна це накласти, і, відповідно, от тут, тут потрібно розуміти, деколи просто краще когось іншого порадити.
Так.
Я думаю, буде прикольно записати ще одне відео якраз про партнерство між консультантами.
Однозначно, і я ще подумав, я думаю, що ми тему цю на сьогодні закрили, тому що з однієї сторони ти дав своїх три чітких таких критерії, я теж поділився, і в мене ще залишилося в думці, хто, знаєш, може послухати, можливо, навіть з наших клієнтів чи майбутніх клієнтів, подумати навпаки, а чого ж я маю довіряти людині, а чому я маю проявляти відповідальність, та? Адже я ж плачу, або чого я маю там консультанту все розповідати. Тому я думаю, що теж буде цікаво, ну, якщо вам теж буде цікаво на цю тему, так, нашим глядачам однозначно напишіть в коментарях, тому що, напевно, справедливо буде ще зняти відео, чому саме консультант це вимагає і яка, напевно, роль має бути того самого клієнта. Знаєте, це як в очікуванні, що я приходжу в магазин, я розумію, що я з одної сторони маю право щось замовити, але я теж себе маю відверто і поводити відповідно, тому що не вийде в ринкових умовах просто там кинути умовно гроші на стіл і сказати «роби щось», так.
Ну, і хочу завершити дуже прикольним переговорним моментом, коли вас можуть запитатися, а як я можу вам довіряти, що у вас все получиться, та? Так само є контрприкольне запитання, як я можу вам довіряти, чи ви взагалі мали досвід роботи з консультантами і вчасно розраховувалися?
Так, однозначно це працює.
Це реальні життєві кейси. Вот. І
Так. Це працює у дві сторони, тому я думаю, що від себе додам, що однозначно треба поважати і першу, і другу сторону. І ми, говорячи сьогодні про те, що консультанти мають певні вимоги, однозначно говорили з позиції, що ми поважаємо і рішення клієнтів, і поведінку клієнтів, і, звісно, інколи треба одне одного вчити і не боятися робити зауважень, і, звісно, бути в переговорних процесах. Дякую вам за перегляд, чекаємо ваших коментарів, вподобайок, на зв'язку.
дякую.